Цей день настав. Я запускаю новий YouTube канал «Ukrainica». Моя мета – показати українську діаспору українцям в Україні і показати, що любити Україну можна і за межами України. На цьому каналі я шукатиму різну інформацію про борців за волю України і весь час будемо старатися підтримувати З С У, тому що завдяки З С У Україна стоїть і пам'ять зберігається. На цьому каналі я буду показувати різні осередки української діаспори, розкидані в різних куточках світу. Про українські школи, церкви, українські цвинтарі, забутих і незнаних діячів України, синів і дочок нашої землі, які в більшості не зі своєї волі мусили шукати притулку в чужих землях, але ніколи не забували, звідки вони і що вони українці. Але найголовніше, я буду відвідувати українців, де б вони не були. Нашого цвіту по всьому світу. Тож підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайки, коментуйте, діліться інформацією. Буде цікаво.